Висів десь тут виходить два з половиною. Ну не так, як ми любимо мільйони. два з половиною, ну три не буде мільйони. Вже все забите на все, можна сказати. І впадати в зимову сплячку. Сіємо, сіємо ось сантиметра два-три. Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас сьоме жовтня, двадцять п'ятий рік. І сіємо ми ячмінь. Пізній посів ячменю по городах, де в нас було просо. По-перше, хочу показати, як я сію. Намагаюся і на полях так сіяти, наскільки можливо. Бачимо? Отак, як я десь колись бачив, європейці сіють. Не буду брехати, наговарювати і все інше. Заходиш і поле по колу. Так я намагаюся сіяти і в полі навіть, як виходить. До... І так крутишся, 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 допоки ти не закінчишся, що ти не зможеш уже розвертатися. Ось так крутимось, крутимось, набагато швидше виходить посів, тому що немає часу на ось ці піднімання, опускання, немає просівів, так сказати, пересівів, краї. Ну, це кожен, знаєте, як, е, не хочу виражатися, да. Хто, хто як хоче, так і робить. В кого, в кого свої, в кожного свої воші, можна сказати. <clears throat> Посів проводимо по просу, як я вже сказав. Тут просто було скошене сіно, тому що хто спостерігає, знає, що проса в нас в цьому році не було зерна. Зібрали сіно і все, воно стояло. Гліфосатили ми ріпаки свої і зайшли сюди, загліфосатили в нормою десь літра в нас вийшло чуть-чуть більше, ну літра примірно вийшло, тому що тут було в основному просу. А просу <clears throat> просто гліфосату калійної солі понюхати і все. І воно пропало, його вже немає. Так у нас вийшло, ми бризанули ось таке чистеньке поле. Поле, город, можна сказати. Ось такий вигляд має. І тепер сіємо. Залишилось у нас трошки ячменю, так як ми посіяли дуже низькими нормами. Ну, по, на полі зійде повністю, хто вже спостерігає, бачив, як сходить. Для мене це нормально. Для багатьох це, звісно, ой, йо-майо, як рідко. А для мене це нормально навіть загусто. Ну, все так, як не в людей. Хай кожен так думає. Сіємо. С З С два і один наша. Ноутільна сівалка, сама краще. Дивіться, який фон виходить. Фон виходить після стерні.
Ось така, хто не бачив, наша сівалка С З С два один з такими лапами, клапанчупками, роздільниками. С З С два один з такими лапами, клапанчупками, роздільниками. Там для того, щоб сіяло на ширину. І виходить, хто побачив, а хто бачив пшеницю, хто бачив, ми сіяли. Майже суцільний посів. Виходить ось такий фон. Ну, я ж кажу, бач, крутився поки що по, кру-, по колу, по колу, по колу. Коли вже так, ну, не розвернешся, то вже так засіваємо. А так все время по колу, і воно дуже зручно. Ось такий фон у нас до посіву. Скосили просо на сіно. Да, ноутіл добре, коли сухо. Зараз він починає, коли сиро, не дай Бог, десь пожнивні рештки. Ну, це ж, це ж не ноутіл, це вже обробіток. Хоча ноутільщики теж сіють з обробітком. Сіємо, сіємо ось сантиметра два-три. Протравлений ячмінь наш, ізоцель. Трошки ми вже додаємо висів, десь тут виходить два з половиною. Ну, не так, як ми любимо мільйони. Два з половиною, ну три не буде мільйони. Ну, да, можна було б і густіше, як люди сіють по чотири, по п'ять. Ну, то для мене чомусь вже чересчур, то вже сіно, то вже дійсно сіно. Так що такі справи, все буде добре, коли кожен буде займатися своєю справою, яку вміє робити найкраще. От такі в нас загортачі з транспортеру, такі каточки дуже гарні, не забиваються. Ось такий ячмінь. Ячмінь ізоцель, нагадаю. Все. Їдемо, сіємо, бо щось обіцяють там дощі, то потрібно відсіятися. Вже все забите на все, можна сказати. І впадати в зимову сплячку. Ну, у нас не вийде, все одно робота є. Все, тримаємось, буде все добре. Щось у мене сьогодні так вдало складається день, що мені аж страшно. Знаєте, це коли так родичі починають з тобою сильно гарно балакати, то вже значить щось потрібно. Ось так і тут. Завжди я носив мішками. Доносили, не во-, не вистачало насіння. А тут лишилась полоска сорок сантиметрів. І ось, якраз, якраз, якраз. Дві ячейки. Ну, кажуть, знаєте, як якщо тобі роблять компліменти, то одно із двох. Або тебе хочуть виїбати, або тебе хочуть наїбати.